Я... Ну як це?
Але це було давно, коли мені ще було сім років.
А до семи років ти з бабулею жив?
Угу.
А мама де була?
Вона була в Києві і заробляла.
Як часто ви бачилися з нею?
Вона приїжджала десь раз в півроку, на день-два.
Я просто не розумію, для чого вона прийшла на супермаму, якщо вона дитину навіть свою не виховувала. Народила і залишила. А з бабусею тобі подобалось жити?
Да, подобалось.
А ти хотів жити з мамою?
Да, хотів.
Ти їй казав про це?
Звичайно.
І що вона тобі казала?
Що скоро мене забере. Вона вже хотіла мене забирати, але почалась війна, і за цього я залишився у бабусі. Потім мені стало погано, були дуже великі симптоми.
Симптоми чого?
Ригачок, голова боліла.
А що це, ти захворів?
Не знаю, якийсь алерген, походу, виявився.
Тобто, коли почалась війна і тобі було погано, мами не було з тобою, мама була в Києві, правильно?
Да.
Це твоя дитина. Ну, вона там сама з бабусею чи з ким, все одно не поїхала, не забрала.
Потім я поїхав в Польщу.
А хто тебе привіз у Польщу, бабуся чи мама?
Тато.
Мами не було.
Да.
Мені дуже боляче це чути. Я би так не змогла.
Я взагалі не побачила мами, не те, що супермами.
А скільки ти був з татом в Польщі?
Я там пробув три місяці.
Як він цікаво виїжджає.
У нього є інвалідність.
А в нього є інша сім'я?
Да, інша сім'я.
І там теж діти є в нього, да?
Одна дитина, да. Мені там було незручно, тому я сказав мамі, щоб вона мене забрала. Вона мене забрала. Тоді вона вже була з Богданом.
Вже накопичилось стільки запитань, на яких не знаходилось раціональних відповідей.
Тож маленький Женя веде гостей додому.
Судячи з того, що у них така сучасна сім'я, я думала, що у них і квартирка буде якась така світленька, простора.
Мама, ми вдома!
Іду, іду.
Коли ми зайшли в квартиру, я взагалі ледь не знепритомніла, почалась клаустрофобія. Там отак на тебе все давить, ще ці стіни темні.
Мені треба робити уроки, так що я пішов до себе.
Добре.
Біжи, біжи.
Квартира старенька, маленька, потребує ремонту.
Обої відклеєні, десь знизу обірвані.
Це не наше, ми тут її знімаємо.
А за скільки ви знімаєте?
За п'ятнадцять плюс комунальні.
А що так багато? За таку маленьку.
Тому що такий район, я, ми не живемо на окраїні. Ремонт не такий. Подари мені хату, дорогая.
А скільки тут кімнат?
Три.